Підсніжники на продаж. Я помітила, що кілька днів їх вже продають на ринках і тротуарах. А це червонокнижні квіти, і тих, хто їх зриває, мали б штрафувати. Тож йдемо на своєрідний рейд. Неподалік перехрестя вулиць Живова і Шептицького зустрічаємо першу жіночку, яка продає червонокнижні квіти.
Холодом, то що кидати мусиш.
А ваші підсніжники по чому?
По двадцять, дівчинко.
А звідки вони?
З лісу Бережанщина, п'ятнадцять.
А черемша?
Місто лісові, це не домашні, нюхать як пахне.
Ну, ви...
Жінка каже, що зірвала їх у лісах Бережанщини, і там підсніжників повно. За кілька метрів від неї стоїть ще одна продавчиня. Старенька розповідає, що підсніжники продає по двадцять п'ять гривень за букетик і виростила їх на своїй присадибній ділянці, тому інспекцій не боїться.
Добрий день. Ми хочемо купити підсніжники.
двадцять п'ять гривень.
А в мене тільки двадцять. Продасте?
Та беріть вже полкани.
А не боїтеся? Ми журналісти. Ви не боїтеся, що я такий маленький візьму? Не бо...
Які хочете.
Не боїтеся, що будуть ганяти поліція?
А як ти на городі виростила, то що мені має вказувати, що я маю вирощувати? Вони зацвіли вже ще на День Валентина.
Я зрозуміла.
Підує, маю пленка накрито сонце, і воно розцвіло, а, а їм тепла не треба.
А якщо підходить поліція, то що ви кажете, що то мої власні, і вони йдуть, вас не чіпають?
А я?
Чи чіпають?
А я їх посилаю, найду не воювати.
Коли ж ми зблизька хочемо зняти квіти, то робити це забороняє. Ще кілька продавців червонокнижних квітів зустрічаємо біля овочевого ринку. Як бачать камеру, то квіти одразу ховають.
Я не продаю ще підсніжники.
А дуже часто ходять і гонять за підсніжники?
Я не продаю підсніжники.
У Тернопільській муніципальній інспекції розповідають, вони щодня проводять рейди, аби виявляти факти продажу червонокнижних квітів.
В нашому місті є декілька таких територій, де скупчуються люди, тобто це є ринки, автовокзал, залізничні вокзали, центральна частина міста, де люди, нехтуючи всіма законами та правилами збуту таких рослин, все ж таки умудряються проходити і продавати, збувати такі червонокнижні рослини.
Штрафи за продаж рослин чималі, а ще їх платити можуть не лише продавці, а й покупці червонокнижних квітів.
Штрафні санкції, значить, від тисячі семисот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень. Це вже в відповідності саме територія, де були зірвані ці дані підсніжники, або ж цибуля ведмежа, або шафран і ряд інших рослин. Це не територія парків, тобто відповідальність жорсткіша до громадян буде, там штрафи більші. От якщо це були зірвані вони на території лісових господарств, там штрафи теж немалі, але, але менші, як на території природозаповідного фонду.
Продавати також заборонено шафран або ж в народі відомий як крокус та цибулю ведмежу, тобто черемшу, яку люди використовують в салати.